Рік буквально тільки но розпочався, а ROG вже дають змогу доторкнутися до найсвіжіших та найновіших технологій разом з ноутбуками ROG Strix Scar 18 24 року. В цьому відео ми поговоримо саме про нього, про найцікавіший та найтехнологічніший ноутбук початку 2024 року. Тож з вас вподобайка, коментар та не забудьте підписатись на наш канал. Це велетенський ноутбук. Воно і не дивно очікувати від лептопу з діагоналю 18 дюймів того, що він буде компактним. Важить він сам по собі 3 кілограми, тож якщо ви хочете його з собою щоденно носити, качайте свої плечі. До речі, і рюкзак для цього треба теж відповідний, бо в звичайній для ультрабуків він може трошечки і не влізти. Проте навряд чи це та історія, в якій ви сидите в кафе і переписуєтесь з друзями. Ні, це суворий геймерський продукт, який легко транспортувати, скажімо так. За своїм дизайном та шасі загалом це майже повністю брат-близнюк минулорічного Скару, за виключенням обробки внутрішньої частини, тут трошки інший дизайн. Є ще одна зміна, про яку отак одразу і не дізнатись. Коли ви з будь-якої причини знімаєте нижню кришку, то ноутбук не запуститься, допоки ви не поставите її на місце. Там для цього зробили спеціальний оптичний датчик, який не дає увімкнути ноутбук, поки кришка знята. Все заради безпеки. Світиться тут, звісно ж, все, що тільки можна. Задня панель, система охолодження, передня панель під клавіатурою, все світиться усіма кольорами веселки і за потреби синхронізується з іншими девайсами, або Aura, або Windows Dynamic Lighting. Із матеріалів тут знову ж металевий топ-кейс, усе інше пластикове, що і не дивно. В своїй основній частині цей пластик у напрямку від тачпаду і вище стає напівпрозорим, що дає змогу трохи бачити внутрішні частини. Це завжди прикольно. Чи заляпається цей пластик? Звісно ж, що так. А ще його буде складнувато відтирати. Щодо портів, з одного боку їх наче достатньо, є Thunderbolt 4, USB 3.2 Gen 2 Type-C з підтримкою DisplayPort, HDMI 2.1, Ethernet, вихід для навушників та два USB 3.2 Gen 2 Type-A. Тобто, наче як і немало. Проте, як на мене, в такому великому ноутбуці мало б знайтись місце для ще хоча б одного звичайного USB-A, не кажучи вже про SD-рідер. Клавіатура тут також цілком стандартна для рогівських скарів, тобто приємна та комфортна, має хід клавіш в 2 мм, а скляний великий трекпад має розміри майже 127 на 84 мм. Тепер перейдемо до однієї з найголовніших змін в новому скарі. Це, звісно ж, дисплей. І сказати, що він неймовірний, це нічого не сказати. ROG Nebula HDR, 18 дюймів, роздільна здатність QHD+, тобто 2560 на 1600, частота оновлення 240 Гц, 100% покриття кольорового простору DCI-P3, до 1100 ніт яскравості та час відгуку 3 мілісекунди Gray to Gray. Але найкрутіше те, що це міні-LED, що має 2304 зони затемнення. І ніщо на цьому дисплеї не може виглядати погано. Міні-LED в такій діагоналі – це дуже круто, і все це відчуватиметься в будь-якому контенті. Саме завдяки міні-LED, власне, і досягається яскравість до 1100 ніт, але, звісно ж, це в HDR контенті і на обмеженій ділянці екрану. В SDR буде до 500, чого також більш ніж достатньо в більшості сценаріїв. І особисто я викручував яскравість відсотків на 50-60, бо аж занадто яскраво.
Байдуже, граєте ви у сучасні ігри чи дивитесь якесь сучасне кіно, усе виглядатиме просто неймовірно. Ну а тепер про найголовніше, це, звісно ж, залізо. Працює ROG Strix Scar 18 24 року на базі 14-го покоління процесорів Intel, а точніше i9 14900HX, що має 8 продуктивних та 16 ефективних ядер, з базовою тактовою частотою потужних ядер 2,2 ГГц, у яких частота в турбобусті до 5,8, ефективні від 1,6 до 4,1 ГГц. Стандартний TDP складає 55 Вт, PL1 до 140 Вт, PL2 до 175 Вт. Доповнюється цей процесор останньою найпотужнішою мобільною відеокартою GeForce RTX 4090, що має 16 ГБ відеопам'яті, 256-бітну шину, TGP до 150 Вт, плюс 25 Вт Dynamic Boost. Звісно ж, сучасна відеокарта від Nvidia в нормальному ноутбуці вміє в Advanced Optimus, тобто за потреби, коли ви запускаєте щось графічно залежне, вмикається дискретна графіка. При звичайному використанні буде працювати вбудована графіка. Але, звісно ж, за вашого бажання ви можете самостійно увімкнути режим постійної роботи дискретки. Ще ми тут бачимо надшвидку оперативну DDR5 пам'ять за швидкістю 5600 МГц, ну і NVMe накопичувач також дуже швидкий, всього можна встановити 2 по 2 терабайти. І давайте довго не будемо затягувати і поговоримо про результати в іграх. Call of Duty Modern Warfare 3, QHD, середнє налаштування графіки, бо ніхто не грає в Call of Duty на максималках. DLSS на якість, ми отримаємо 200-220 кадрів за секунду без генерації кадрів, яка в мультиплеєрному проєкті не дуже потрібна. Starfield, ультраналаштування 2К, DLSS на якість з генерацією кадрів, плюс-мінус 100 кадрів, без неї в середньому десь 65 кадрів за секунду. Alan Wake 2, високе налаштування якості, середній RTX, більше 60 кадрів. Palworld на епічних налаштуваннях в середньому більше 110 кадрів за секунду. Намагатись запускати щось менш сучасне і менш вимогливе я не бачу сенсу, так само як і усілякі кіберспортивні проєкти. Усе буде відповідати вашій частоті оновлення екрану. Як ви могли помітити, температури під час гри не піднімаються вище позначки 75-77 градусів. В стрес-тестах, звісно ж, справи трошки інші. Середня температура 85 градусів, 4,3 по потужним ядрам та 3,5 по ефективним, що я загалом вважаю більш ніж пристойним результатом. Над охолодженням тут працює і рідкий метал, як на CPU, так і на GPU, три кулери, кожен з яких має по 84 леза з товщиною 0,1 мм, а пилові фільтри при усьому своєму захисті не заважають ефективно працювати системі охолодження. Чи чутно кулери при навантаженні? Звісно, в турборежимі вже буде складнувато грати без навушників, в звичайному продуктивному режимі це не викликає жодного дискомфорту і усе в рамках прийнятного. Сподобався мені тут, до речі, і звук. Він має, цей ноутбук, два динаміки зі смарт-підсилювачем, яких буде достатньо не тільки щоб грати навіть в продуктивному режимі, взагалі без проблем, а й подивитись кіно навіть в доволі немаленькій кімнаті. І все це ще й з Dolby Atmos, який робить звук ще об'ємнішим і цікавішим. А ще тут є вебка. Вона є, проте навряд чи ви нею будете стрімити, скажімо так. І, як на мене, вже час ставити якісь трошки кращі Full HD камери. Ну або не ставити їх зовсім, чому я в свій час був не проти.
Щодо автономності, в змішаному офісному режимі ноутбук зміг попрацювати 4,5 години на яскравості вище середньої. Живити ноутбук можна як за допомогою стандартного великого і важкого 330 ваттного блоку живлення, якщо вам треба грати чи працювати в вимогливих програмах, або ж за допомогою 100 ваттного тревел-адаптеру, який вже набагато простіше взяти із собою. Я, мабуть, скажу доволі очікуваний висновок про те, що ROG Strix Scar 18 24 року – це просто найкращий геймерський ноутбук станом на сьогодні. Воно і не дивно, адже в ньому зібрано все найкраще, що є на сьогоднішній день на ринку взагалі. Неймовірний дисплей, потужне залізо, ефективна система охолодження – усе виконано на високому рівні. Проте магії не існує, і за все це треба буде платити його вагою, так. А якби вона була менша, були б простішими і характеристики, а для цього, власне, існують інші лінійки більш тонких та легких ноутбуків ROG. Ну а що ви думаєте про ROG Strix Scar 18 24 року? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.